Відзначимо, що вперше в історії є український «Оскар». «Оскар» – це американська нагорода, вона не є, це міф, що це є міжнародна або хтось з міжнародників цим провадить. Ні, це американська кіноакадемія. Але вона справді в світі вважається найпрестижнішою. І перемога українського фільму, українського колективу Мстислава Чернова як режисера – це перемога для всіх нас, оскільки прорвалася правда через цей документальний фільм. Правда про злочини проти людяності в Маріуполі та, власне, по всій країні під час війни, яку розв'язала Російська Федерація. І от якраз головна причина, що прорвалося саме фільм про військові злочини, документальний на «Оскарі», на Америка... за власне рішенням Американської кіноакадемії. І це і є причиною, чому Американська кіноакадемія і продюсери обмежені в правах на те, щоб в великих версіях таких, знаєте, entertainment, де більше, де переважає все ж таки Голлівуд з хеппі-ендом, вони обмежені в правах на потім ретрансляцію такого контенту. Того контенту мається на увазі контенту про війну і вбивства.
Пані Валентино, а ви, ви так.
Ось єдина причина, чому Американська кіноакадемія це обмежила.
А чому ви думаєте, що це тільки через контент? От е, е, не один раз нам...
Тому що я там я знаю це, я працював в Америці, і це їхні правила.
Ага.
І, от, до речі, вони вперше,
А хіба це не через те, що вони е, понабирали туди, в, в кіноакадемію, як і в всьому Голлівуді, таких ліваків, що Троцький би плакав?
ну, можливо, друже, ми, ми ж з вами поки що не в кіноакадемії американській, ми б з вами, звичайно, транслювали в повній версії і кожен день. Але е, реалії такі. Це американська премія і найпрестижніша в, в, кінемато, в кінематографії, але, але це перемога, це перемога України, і тут недооцінювати цього не можна. Більше того, нам треба подякувати, бо величезна команда продюсерів, в тому числі і українських, і американських, працювала на те, щоб так сталося. Тому що, ще раз дозвольте пояснити, це надзвичайно комерційний механізм «Оскар», це надзвичайно дорогий механізм. Там великі, справді величезні гроші, незалежно від того, ліваки чи е, справа, чи зліва. Це для української документальної стрічки прорватися, отримати таку нагороду, це величезний, ну знаєте як, про війну не хотілося б казати успіх, але це величезний прорив, давайте назвемо це так. Коротко, як юрист скажу вам і як законодавець, ті документальні кадри, оригінали, на яких зафіксовані злочини Росії проти людяності, проти цивільних людей, які зібрав авторський колектив український, вони підуть в Гаагу. Це ще один такий, знаєте, величезний доробок українського авторського колективу. Вони величезним чином допомогли і в Міжнародний кримінальний суд, міжнародному прокурору Хану і його колективу. Ці, ця документалістика теж лягає як докази. І це, згідно з міжнародним правом, приймається Міжнародним кримінальним судом як докази.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, Те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.